Коли ми в дитинстві не хотіли йти їсти, дідусь завжди говорив бабусі: от якби ти їм пундиків приготувала, то, може б, і прибігли. Це слово в мені заховалося з дитинства, тож розсекречуємо сьогодні його значення, якщо хтось його ще не чув. Пундики – старий добрий рецепт українських ласощів. Цю страву згадували і Котляревський, і Нечуй Левицький в своїх творах. Вона може бути як печивом, так і пиріжками, з начинкою чи без, солодкими, а чи навіть зі шкварками та цибулею. Все залежало від регіону, де їх готували, а чи, можливо, готують і зараз. Рецепт доволі простий в приготуванні та невибагливий в інгредієнтах. Ми будемо замішувати легке, просте, смачне тісто на кисляку чи кефірі. Для початку я ставлю в гарячу воду масло, аби воно добряче підтопилося, хоча цей рецепт невибагливий, але результат вас вразить гарантовано. Змішали кефір кімнатної температури з сіллю, перемішали, щоб вона розчинилася. Додали сюди цукор, вибили яйце, знову перемішали. Далі олія, сода. Гасити не потрібно, кефір сам це зробить. І тепер поступово будемо вмішувати борошно. Масло якраз таке, як потрібно. І добра порада від мене. Завжди в таке тісто давайте два види жиру – олію та вершкове масло. Це суттєво покращує структуру готових виробів. Гарно вмішали масло в тісто і знову додаємо борошно, але не все.
Ось такої консистенції тісто викладаємо на робочу поверхню з борошном, яке залишилося. Борошно висипали все і легенько починаємо вимішувати. Тісто настільки ніжне, що можна розрівняти його руками, не використовуючи качалку. Товщину залишаємо 1,5-2 см. Щоб готові ласощі були ще цікавішими, використовую ось такі вирубки, особливо діткам подобається. Тісто розрівняла, посипала борошном дошку, аби вироби не прилипали до поверхні, і починаю витискати. Яблучка мені сподобалися найбільше, вони як справжні. Доки витискаєте тісто, поставте розігріватися в казані з товстим дном олію без запаху. Цей вид тіста любить трохи відпочити, тож обов'язково пам'ятайте це. Пундики, як і сама їх назва, трохи веселі та вередливі. Вони самі перевертаються, але тоді, коли захотять. За цим процесом дуже цікаво поспостерігати. Олії наливайте стільки, аби вони вільно пливали. І не забувайте про паперові рушнички для того, аби забрати зайву олію з готових ласощів. Якщо вам близьке те, що я роблю, українська кухня, пам'ять і традиції, підтримайте мій канал і станьте спонсором. Незабаром для моїх спонсорів стане доступною моя перша кулінарна книга в PDF-форматі, інтерпретована авторкою «Кухня як релакс». Там зібрані 10 унікальних авторських автентичних рецептів, які ми не маємо права втратити, тож навіть символічна ваша підтримка – це вже внесок у те, щоб не зникла наша самобутність. Всі активні посилання залишаю в описі під відео.
А пам'ятаєте облизні, які ми теж з вами готували? Напишіть мені, як вам, чи сподобались з такою оригінальною начинкою. І, до слова, хочу щиро подякувати за ваші коментарі та відгуки від страв, які ви готуєте за моїми відеорецептами. Це дуже важливо як для мене, як для нашого каналу, так і для тих читачів, які готуватимуть вперше за моїми рецептами. Ось таких дві гори ласощів ми насмажили. Кругленькі та ромбами, пухнасті, м'якенькі, від дріжджових відрізняються лише тим, що не такі великопористі всередині. А готуються ж вони вдвічі швидше. Тож, доки ваша малеча в дорозі, ви встигнете приготувати пундики і всіх почастувати. Можна смакувати їх вже, але кухня як релакс нагадує всім, що незабаром святкуватимемо Спаса, а це ж випічка з маком. Тож переклала пундики в макітру і готую макову поливку. Для цього мак промиваю, зціджую, втираю його в макітрі до білого молочка та розводжу охолодженою водою з однією столовою ложкою цукру та 3 краплями ванілі. Тепер щедро поливаю пундики зверху. І для завершення смаку додаємо смачнющий, ароматний, справжній бджолиний мед, який я попередньо розтопила, аби він був рідкий. Якщо зможете додивитися до кінця, а не побігти на кухню, ви дуже стійка людина. Тож для вас додатково даю посилання ще й на рецепти паляниць, які можна приготувати до Спаса. Ось тут дві паляниці в духовці та на пательні, кому як зручніше. Ось посилання на рецепт. Та даю посилання на дуже ніжну, пористу паляницю з маком за іншим рецептом. А ви вже обирайте, який вам до смаку. Тож готуйте, смакуйте за рецептами кухня як релакс і пам'ятайте, що я ділюся з вами, друзі, лише перевіреними смачними рецептами. До нових зустрічей на українському кулінарному YouTube-каналі «Кухня як релакс».